Я командир второй минометной батареи 225-й ОШБ, позывной «Горинич».
Міномет наведений.
Наша задача зайти на позиції та взяти під вогневий контроль перші лінії рубежів оборони. Наші міномети – це 60 та 82 мм. Якщо ми працюємо 120 мінометом, то ми можемо вражати цілі на відстані десь 5,5 кілометрів. Завжди намагаємося бути скритними та думати наперед, предугадувати дії противника. Не вагайтесь, вступайте в лави ЗСУ, бо закінчиться війна, і потім треба буде казати щось дітям, внукам, де я був на цій війні.